Привіт, привіт! Вітаю вас! Сьогодні до нас у гості завітала бджілка. Вона хоче познайомити нас зі своїми друзями-комахами. А хто вони і як називаються, відгадайте загадки. Тож слухайте уважно.
Комашка ця червона, на крилах чорні цяточки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Так, це Божя корівка, а ще її називають жук сонечко. Зелененька комашка в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Так, це коник-стрибунець. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Так, це комар. Маленька комаха велику силу має. По доріжці у мурашник соломинки тягає. Молодці! Вірно, це мураха. Комашка трудівниця. Цілий день літає, для медку солодкого квіточку шукає. Молодці, це бджілка. Комаха ця біля озера літає, тоненьке і довге тіло, і прозорі крила має. Так, вірно, це бабка. З квітки на квітку кружляє, кольорові крила має.
Вірно, це метелик. Молодці!
Ось ви і познайомилися з моїми друзями комахами.
Метелик і комарик, бджілка і мураха, жук-сонечко і бабка та коник-стрибунець. Це комахи. До наступної зустрічі!